Ой, був у мене жупан шкіряний, на ньому блиск, як у вогнів нічних. Та був я файним хлопцем на районі, з козирками й поглядом солоним. Ремінь з коброю, кеди у вогні, мене впізнавали в тумані, в тіні. На дискотеках літав, як орел, а кожна дівка, як в моєму романі. Ой, жупан, ти мій козирний, були дівки всі мої. Мій стиль як фаєр, мій вайб божественний, згадують навіть пес і голуби. На лавочках трон, на районі слава, сигаретка, як sceptre, а погляд — лава. Хтось казав “пафос”, хтось “крутий як мідь”, а я просто жив, як у биті — біт. Нас не зламав час, не змив дощ, мій жупан то щит, не просто одяг. Бабусі шепочуть: “Ой, файний був”, а я усміхаюсь — легенда не померла тут. Гуляв я, як князь по району, і кожен кущ мене вітав, мов корону. Дівчата писали на зошитах ім'я, а жупан світився, як весна моя. Ой, жупан, ти мій козирний, були дівки всі, всі мої. Мій стиль як фаєр, мій вайб божественний, згадують навіть пес і голуби. Шкіра не старіє, як і харизма, навіть час казав: “Ти мій прима”. Я не пан, не мажор, просто той, кого жупан зробив героєм свого бою.
Ой, був в мене шкіряний жупан, та був я самим файним хлопцем на районі.
У мене ремінь з коброю, не мода, то душа. Під під'їздом всі знали, той шкірою краса. На дискотеках літав, як сокіл у степу, а мій погляд був солодший, ніж мед у медову.
Та був я файним хлопцем, не згасла ще іскра. Шкіряний жупан мій щит, ти моя інтрига. Всі бабусі шептали, мов молитву у дворі: “Ой, якби нам таких хлопців, та на радіо скоріше”. Ой, жупан, ти мій козирки, були дівки всі мої. Ой, на танцях я як лев, зачіска як вітряк у степу, кеди блищать, як обіди бабусі,
а жупан, мов флагман моєму духу.
Шкіряний жупан, козирки і харизма, були дівки мої, як пісня й доріжка. Я не пацан, але файний такий, що навіть тінь від мене носить стиль. Ой, жупан, ти мій козирний, були дівки всі мої. Поки в мене блищать кеди, поки в вікнах світло є, я живий.
Мене пам'ятають лавочки, пам'ятає кожен двір. Не герой, не тінь, просто стиль, що вмерти не зумів. Ти не скажеш зірка, не скажеш пан, та шкіра блищить, як храм. Мій район — то мій плейлист, де жупан як перший хіт. Ой, гуляв я, як по царству, в кожній лавці, як вдома був. Козирки світилися ввечері, і навіть пес внизу мене шанував. Хтось казав не по моді, хтось стирав мене зі снів, а я як був жупаном файним, так і залишився в серцях, не в словах. Жупан той не просто тканина, характер, що не згорів. Я не гак, не мажор, я той, кого дир не забув. Мене пам'ятають лавочки, пам'ятає кожен двір. На тінь, просто стиль, що вмерти не зумів. Ти не скажеш зірка, не скажеш пан, та шкіра блищить, як храм. Мій район то мій плейлист, де жупан як перший хіт. Ой, гуляв я, як по царству, в кожній лавці, як вдома був. Козирки світилися ввечері, навіть пес внизу мене шанував. Хтось казав не по моді, хтось стирав мене зі снів, а я як був жупаном файним, так і залишився в серцях, не в словах. Жупан той не просто тканина, а характер, що не згорі. Вона нрав, не мазорі, на той, кого нір не забув.